Молодий режисер Майк Фленаган зробив те, чого боялися навіть досвідчені режисери. Зняв фільм, де головним лиходієм є дзеркало. Але не просто зле дзеркало або дзеркало-портал, як у фільмі, наприклад, дві тисячі восьмого року, а символ травми, яка спотворює пам'ять і реальність головних героїв. Окулус – це історія про брата і сестру, які намагалися розібратися у своєму минулому, але чим ближче вони до правди, то дужче дзеркало грає їхнім розумом. При всьому цьому глядачі не розуміють, перед ними вигадка чи реальність, правда чи обман. Фільм абсолютно не потребує великих сцен чи криків. Тут лякає саме відчуття втрати контролю. Фленаган у цій стрічці монтує час як лезо. Минуле і теперішнє переплітається настільки, що ти перестаєш розуміти, де сон, де флешбек, а де уже марення.